Жіночі велюрові легінси Up2Fashion Німеччина. Одиничка вартує лише 89 гривень. Дуже класна ціна та актуальний товар. В лоті в нас будуть 24 позиції, 2140 гривень вартує весь лот. Тут будуть 4 різних принтації. Давайте подивимося. Ось такий леопард рожевий, класно тягнеться резиночка. Це в мене, наприклад, розмір XS зараз в руках. XS буде більше всього в цьому лоті, 15 позицій. S буде 5, M 1 і L 3. Ось таке забарвлення ще може бути. По складу давайте подивимось. Тут 94 поліестер, 6 еластан, Оєкотекс стандарт 100, означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Далі показую, це просто зимова любов. Подивіться, тут такі вибиті сніжиночки. І нагадаю, лише 89 гривень вартує одиничка. Та ось такі темно-графітові. Класно також тягнуться, будуть круто сидіти по фігурці. І резиночка, до речі, вона м'якенька. При тому, що вона класно тягнеться, вона буде не передавлювати. Нагадаю, 89 гривень, 24 одинички в лоті, класні трендові легінси жіночі. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти під цим відео.